Виконуючий обов'язки директора Державного архіву Івано-Франківської області Сміжак Андрій Романович. Вітаю, шановні мешканці Прикарпаття! Сьогодні знайомимо вас з роботою Державного архіву Івано-Франківської області в умовах війни. Державний архів Івано-Франківської області є структурним підрозділом Івано-Франківської ОВА та підзвітний і підконтрольний Державній архівній службі України. Станом на 2024 рік архів має на зберіганні понад 900 тисяч документів Національного архівного фонду та понад 300 тисяч різних картотек, що в підсумку складає понад 1 мільйон 200 тисяч одиниць зберігання. Найдавніший документ архіву датується 1750 роком, а науково-довідкова бібліотека архіву зберігає найдавніший рукопис за 1431 рік. Станом на 2024 рік Державний архів Івано-Франківської області вперше розпочав процедуру цифровізації архівних документів за європейським досвідом. Зокрема, розпочали оцифрування давньої періодики, особливо цінних документів Національного архівного фонду та фотодокументів. Цей напрям пов'язаний як з розвитком світових технологій копіювання, так і з перебігом самої війни, що має на меті виготовити цифрові копії страхового фонду і таким чином убезпечити їх від часткового чи повного знищення військовими діями. Для цього на веб-сайті архіву відкрили спеціальну рубрику під назвою «Електронний архів», куди розпочали завантаження цифрових файлів на різну тематику для вільного та безкоштовного користування. Перший потужний проект оцифрування давньої періодики у нас розпочався в лютому 2024 року і був присвячений до 110-ї річниці створення Легіону українських січових стрільців. Першими були оцифровані столітні газети, такі як «Републіка», «Републіканець», «Вісник державних законів і розпорядків ЗУНР», «Народ», «Свобода», «Наддністрянські вісті», «Покутський вісник» та інші. Загалом з лютого по червень було оцифровано більше 100 різних газет міжвоєнного часу та розміщено для вільного користування у розділі «Е-періодика». До кінця цього року архів також оцифрує та розмістить у вільний доступ періодику часів німецької окупації 1941-1944 років, зокрема газети «Українські вісті», «Станиславівське слово», «Українське слово», «Воля» та інші. Окрім цього, до 110-ї річниці створення Легіону УСС архів оцифрував підшивку рідкісного стрілецького журналу під назвою «Шляхи», що виходив з 1915 по 1918 роки. Журнал зберігає інформацію про найважливіші стрілецькі битви в ході Першої світової війни, містить велику кількість маловідомих світлин, малюнків, стрілецьких пісень, віршів та новел.
У квітні цього року архів анонсував і розпочав роботу над оцифруванням архівних документів часів комуністичного тоталітарного режиму 1945-1951 років, які раніше мали гриф «цілком таємно», а саме про злочинні дії щодо мешканців Івано-Франківської області, так званих куркулів, та виселення їх до Сибіру. На веб-сайті архіву вже завантажено 13 архівних документів, які містять інформацію про більше 1000 прикарпатських сімей, які постраждали від цієї діяльності та були виселені до Сибіру чи за інші межі нашої області. Доступ до вказаних документів вільний і знаходиться на нашому веб-сайті. У липні Державний архів Івано-Франківської області завдяки підтримці благодійника, а це ПРАТ «Івано-Франківськ-Цемент», розпочав реалізацію нового проекту оцифрування документів. За благодійні кошти було придбано плівковий сканер, яким було переведено з плівкових негативів понад 10 тисяч світлин. Ці плівкові негативи у кінці 1980-х років були передані нам на зберігання від місцевих районних газет, і довгий час їх зміст був невідомий. Перші проведені роботи по оцифруванню мікроплівок відкрили нові історичні відомості про розбудову наших міст та районів, діяльність заводів та фабрик, розвиток спорту та культури різних куточків Прикарпаття. Оцифровані світлини також будуть розміщені на веб-сайті архіву для вільного користування. У серпні цього року Державний архів Івано-Франківської області та американська корпорація Family Search International розпочнуть найбільшу в історії архіву роботу над оцифруванням документів від найдавнішого часу, це з 1750 по 1948 роки. Початок робіт запланований на середину серпня і має на меті оцифрувати 68 фондів, що містять 74 442 справи. Загалом це має бути 2,5 мільйони скан-копій генеалогічного та іншого характеру. Приблизний термін виконання всіх робіт буде становити від пів до одного року, а про весь хід оцифрування ми будемо інформувати суспільство через наші інтернет-ресурси. Щодня Державний архів Івано-Франківської області розміщує на власній сторінці велику кількість архівних документів, світлин та іншої цікавої інформації. Публікуються відомості про життя та діяльність видатних та маловідомих прикарпатців, діячів культури, спорту, вояків, що служили в рядах українських січових стрільців, Української Галицької армії, ОУН, УПА. Розміщується велика кількість історичної інформації життя цілої області за минулі століття. За перше півріччя архів розмістив на своїй сторінці більше півтисячі різних дописів, чим пропагує цікавість суспільства до своєї історії та знайомить з роботою архівної галузі на Прикарпатті в цілому.
Однак оцифрування документів не є найважливішою роботою архіву. За ним стоїть величезна праця по упорядкуванню архівістами документів Національного архівного фонду та виконання величезної кількості запитів, що надходять щодня до Державного архіву. Незважаючи на військовий стан, цього року архів виконав рекордну кількість запитів, яка за перше півріччя становить 2125 архівних довідок. Найбільше громадяни звертаються до архіву в наданні довідок генеалогічного характеру, про заробітну плату та стаж роботи, а також беруть архівні витяги з рішень місцевих рад про надання житла, земельних ділянок та інших дозволів. За пів року Державний архів Івано-Франківської області підписав три меморандуми про співпрацю з Івано-Франківським обласним музеєм імені Степана Бандери, Національним заповідником Давній Галич та Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника. Основна ціль меморандумів – це обмін досвідом, проведення круглих столів, семінарів, конференцій, тематичних виставок, видання книг та статей на різні теми з історії України. Працюємо, зберігаємо, пропагуємо українське. Слава Україні! Слава нашим захисникам!